Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні в нас на огляді непрактичне, незручне, прожерливе авто, на яке всі звертають увагу. Це Шевроле Камаро. Як взагалі це авто народилося на світ? Річ у тім, що компанія Шевроле підглянула у своїх конкурентів у Форда, що вони змогли продати близько 100 тисяч автомобілів за один рік своїх автомобілів Mustang. І вони такі, вдохновилися цим і вирішили зробити таку своєрідну відповідь. І в 64-му почали розробляти цей даний чудовий автомобіль, і в 66-му році представили Chevrolet Camaro першого покоління. Морда в нього злюча, ніби якогось хижака, який хоче на вас напасти. І, на мою думку, Camaro виглядає більш агресивно за Mustang. До речі, про Mustang. Якщо буде багато пальчиків вверх, то я зможу зняти відео про Mustang. Так що не забувайте про вподобайки. Camaro виглядає не тільки агресивно, а й збалансовано. Воно і широке, і довге. Я коли припаркувався на ньому поряд з паркетничком, то я побачив, що вони майже одного розміру. Правда, в паркетнику ви зможете перевезти всю сім'ю і пів квартири на дачу. Ну а на цій машині зможете з'їздити з дівчиною на каву. Ну або з хлопцем. Ну що, давайте зразу заглянемо під капот. До речі, подивіться, він з газовим упором. Власники нових кредиток. Як вам? Під капотом у нас 3,6 атмосферний двигун і ховає він собі 328 американських скакунів. Для цього авто, цього двигуна дуже достатньо. Звісно, зі світлофора ви вистрелювати як ракета не будете, проте цілком непогано будете набирати швидкість. А сам по собі двигун дуже простий та надійний. До речі, подейкують люди, які мають такі камарики, що цей двигун дуже полюбляє всілякі стежі і на нього дуже просто і не дуже дорого накидати всілякий тюнінг, щоб машина їхала ще бадьоріше. З мінусів по двигуну вона може жерти масло, і це тому, що ніхто не купляє такий автомобіль, щоб їздити спокійно на роботу або в магазин за хлібом. Тому, коли будете дивитись собі для покупки таке авто, то уважно дивіться на двигун, на масляні всілякі потьоки, а якщо він буде ідеально вимитий продавцем, то це має вас насторожити. До речі, поки ми говоримо, я знаєте, що помітив? Що у нас різні стакани. Ззаду у нас автомобіль виглядає не менш брутально та агресивно, і форма цього авто сходиться назад трикутником, що потрібно враховувати при паркуванні у тісних місцях, бо оцього клика можна запросто погнути. До речі, бампер – це величезна частина, оце все є бампер, оце все є пластик. Багажник у нас, звісно, не величезний, висока в нього посадка, і тут вхід невеликий, але картоплю сюди ніхто грузити не буде. Проте він доволі довгий. Щоб продемонструвати, наскільки цей багажник довгий, от отака от паличка.
Вона туди залазить і дивись, ще скільки місця. Ну, тобто багажник максимально довгий. Ну що, забрався я на задній ряд і... Ой, місця тут нема. Їхати неможливо. Можна зламати голову. Ой, все, я задихаюсь від приступу клаустрофобії. Це коротка замальовка від що вас очікує від ваших друзів, які будуть впевнені, що ви осел, що купили цей автомобіль, а не якесь нормальне авто. Якщо говорити по факту, то, ну, звісно, місця тут нема, бо це дводверне купе з низьким дахом. І отут фізично цього місця не може бути. І якщо десь треба суто переїхати по місту на недалеку відстань, то, я думаю, двоє людей сюди запригнуть і переїдуть. На далеку відстань, звісно, їхати не варіант. Взагалі, це місце ідеально підійде для дітей, речей або для пса. Кермо автомобіля має доволі такий незвичний вигляд, воно такими крилами зроблено, під ним є пелюстки перемикання передач, на самому ж кермі є кнопки круїз-контроля і магнітолою. Магнітола у нас без Bluetooth, з Bluetooth магнітоли появилися в автомобілях після 2013 року. Він у нас мінімалістичний, ніяких додаткових ніж, кнопочок немає, пластик дубовий, а ручне гальмо взагалі віддали для пасажира. До речі, сидіння в авто дуже зручні. Хоч виглядають вони як спортивний ковш, проте доволі м'яко і зручно в них сидіти. По керуванню автомобіль доволі збитий, доволі чітко слухається керма, і це було приємне здивування, бо автомобіль все-таки величезний, але рулиться дуже приємно, дуже чітко. По підвісці, звісно, дубовий. Не таке, що прям труси висипалися в хребет на кожній ямці, але ну, не S-ка, не Mercedes S-класу, але ну, ніхто цього якби від нього і не очікував, і не вимагав. По їзді доволі прикольно. І знаєте, така штука, що на ньому можна їхати повільно. Тобто машина тебе не провокує, типу там наступати, літати в потоці, ще щось. Ти можеш абсолютно спокійно їхати по своїх справах. Знаєте, оце відчуття, ніби ти вже все кругом встиг і тобі нема що доказувати. Тобто ти такий, всі і так на мене звертають увагу, всі і так на мене дивляться, і у випадку чого я можу ще й нормально так піднавалити, бо Я успішна людина. Ну що, давай тоді перейдемо до підсумків. Що можу сказати про машинку? Автомобіль ніби і стильний, а ніби і не кожному подобається. Ніби і швидкий, але якась заряджена беха вам напихає в місті. І зручний на кожен день, ніби і можна їздити, а ніби і не дуже зручно. Тож можна сказати тільки одне, що таку машину ніхто не купує розумом чи з якимось раціональних думок. Цю машину купується серцем, заради емоцій, заради кайфу, заради драйву. Тому, якщо тобі таке до душі, то можеш купувати і кайфувати. Якщо ти більш таких консервативних поглядів, то, звісно, ця машина не для тебе. Ну а я наразі дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забувай підписатися на канал, ставити пальчики вверх і писати багато позитивних коментарів. Побачимось. Я за голову кусав всю дорогу.